Я дзвонив мамі. Вона так зраділа, що аж розплакалася. Ти одягнеш її весільну сукню.
Я не можу вдягнути її весільну сукню. У нас з нею різні фігури.
То перешиємо.
Не допоможе. Скажу чесно, ми взагалі не можемо побратися.
Чому?
По-перше, я не справжня білявка.
Мені байдуже.
Я курю. Курю як паровоз.
Не страшно.
У мене страшне минуле. Я вже 3 роки живу з саксофоністом.
Я тобі пробачаю.
Я не можу мати дітей.
Та всиновимо.
Ти не розумієш, я. Я чоловік.
Ну, ніхто не досконалий.